Ваня все хоче в кадр, а я йому презентика, бо він вчора мені що?
О,
Допоміг, правильно.
дякую.
Але цей випуск трошки не про це, бо ми зараз йдемо зустрічати нову нашу машину, починати нову історію. Це Tesla Model 3 з Америки, Long Range Dual Motor 2018 року, повнопривідна, пробігом 37 тисяч миль, яку ми купили в США. І ви знаєте, що я вам скажу, що всі Тесли в мене це така якась історія кохання. Бо вчора я зустрічав цю машину вночі, і було все дуже непросто. Починаючи від того, що митники загубили нам ключа, а машина була на ходу, заводилася і їхала, тому нам прийшлося викликати маніпулятор вночі. Я його чекав аж до комендантської години. Приїхав маніпулятор. Я кажу, добре, у нас тільки одне колесо на двох болтах закручено, на двох шайбах, цих, на двох гайках. Він каже, а у мене ні сраки нема, <laughs> каже, закрутить. Я кажу, супер, кажу, і у мене нема. Він каже, давай її, каже, тянуть лебідкою. Я кажу, ага, а за що, кажу, вчепимо? Він каже, за підсилювач. Я кажу, а те, що він алюмінієвий, тебе не смущає нічого? Кажу, то що він може зложитися. Каже, не знаю тоді, колесо точно, каже, на двох цих відірвемо. Добре, погнав я, коротше, шукати ключа у 12-й ночі в гаражному кооперативі, де у нас Київ Боді Репер знаходиться. Хлопці, вчора брали ключа вночі у вас тут, у вашого хлопця, що ночував зверху. О, оце вам. Ви наш герой. Дякую вам.
Спасибо.
Все, на все добре, гарного дня. Добрі люди зустрічаються всюди. І щойно я їхав на машині, яка не зареєстрована, і мене зупиняє поліція. Кажуть, а ви знаєте, що у вас, каже, номерні знаки покрали? Усі. Я кажу, хлопці, ніхто їх не покрав. Ось, кажу, наша сертифікація на Tesla Model Y, і ми сьогодні її їдемо ставити на клієнта на облік. І вони кажуть, ви, Тарас, отой, що СВ Fishing, що блешні робив. Я кажу, да, це я. Ну все, каже, їжджайте, все добре, добра людина, все нормально. Коротше, дуже круто, що навколо себе я збираю таких класних людей, як Ваня, <laughs> як хлопці з того СТО, і навіть ті поліцейські, я також їм сьогодні був радий, що мене відпустили і штрафу навіть мені нічого не випустили.
Сигнали я відключив, щоб вони не волали.
Ага.
Відкривала сама машина?
Да, машина, я вчора всередині сидів, ми відкривали капот, ми відкривали багажник, ми всю її досліджували, бо ми думали, що ключа десь тут поклали і забули. З машиною приїхало дуже багато класних речей, в тому числі і фара.
Так, я думаю, то коннектор мій, думаю.
Дивись, фара, номерний знак приїхав, рамочка, якась оця штука, це не зарядка, це, напевно, це фаркоп, напевно, фаркоп.
Багажник.
Схоже на фаркоп.
Да, вставка фаркопа, так.
Тут нам приїхало крило з камерою, воно тут є. Захисти всі приїхали. Ну, все наче ціленьке. У нас проблема — це передній бампер зараз, що лежить у салоні.
Угу.
Він там лежить обережно, я попросив ще в Америці, щоб його нормально поклали.
Але ми вже збагатіли.
На 10 центів, бач?
Ми збагатіли
Приїжджають навіть гроші.
на квартер долар.
А що ти тут взагалі бачиш отут по передній частині? Так, візуально хоча б.
Візуально нічого критичного не бачу, більше бачу.
У нас отам, по ходовій, бачиш?
Да, пошкоджено, судя по крилу, що там я бачу, що воно низ відірваний.
Да.
То десь був удар в колесо.
Угу. І вирвало шрус, я бачу. Вон там, бачиш?
Я ще не туди не заглядав навіть.
А от звідси дивись, видно.
А, я бачу рычаг, мабуть, вирваний задній.
Угу.
Вирваний шрус чогось у нас.
Ну а так ця сабля ціла, підсилювач.
А так все ціленьке. Тут попередку все ціленьке.
Все красиво навіть є.
Тут в трієчках стоїть датчик удара прямо на кінчику переднього підсилювача.
Угу.
То тут, якщо трошки б'єш під фару їй, то можуть спрацювати подушки безпеки.
Угу.
Тут все <laughs> добре.
Безпека у нас, дякувати Богу, ціла.
<laughs> Так.
Корито ціле, це все стільки грошей коштує, що просто нереально. Є. Почекай, думаю, щоб не відламати тут нічого. О! О, а ну, допомагай, що ти скажеш по ньому взагалі?
Давай.
Що він відновлюваємий?
Так, ну звісно, відновлюємо. Це вони цілу сторону просто підмяли. Ця сторона у нас ціленька.
Да. Вообще, так це нам пощастило майже.
Так, він без него.
А ну, що ти тут подивишся?
Нижний крепежик самый главный есть.
Оце мені не дуже подобається щось.
Нет, это все завод.
Да?
Да, это завод. И даже кусок скотча вот этого, это тоже завод.
Ну. Супер. А, це ж у них типа мембрана на вихід, типа, да.
Типа да, но она у них не работает.
З крилом, я так думаю, що не дуже все добре. Чи що ти скажеш? Чи не дуже все й погано?
Ну да. Не дуже погано, але ціленька машина, то краще поставити ціленьке крилишко, його вифарбувати, чим це все буде вишпакльовано, вирихтовано.
Да?
Такий собі ударчик, не фонтан.
Ну, дивись, крило коштує в районі 300 доларів.
Не знаю. Ну, за таке крило ми візьмемо доларів 150-200 за рихтовку, але ти на виході получаєш шпакльоване рихтоване крило. А економії сотка.
А так воно і так
Ти розумієш, сотка баксів
не варто воно того.
не варто.
Окей.
Ну, це так, моє лічне мнение.
Все, ну як ти скажеш? В першу чергу шукаємо ключа. Якщо не знайдете логісти ключа, то будемо його робити новий, відновлювати автомобіль, щоб він міг змогу пересуватися. Після того, як він буде пересуватися самостійно, отуди на підйомник і робимо повну дефектовку по картам схемам.
Зробимо список по запчастинах і робимо список по роботах. Після чого ми все це узгоджуємо з клієнтом і приступаємо до ремонтних робіт. А якщо вам цікава Tesla Model 3 Long Range Dual Motor США та її історія подальша в Україні, будь ласка, підпишіться, можете написати нам коментарі або позвонити на телефон, поспілкуємося, розкажу, як це все відбувається. Якщо ви і собі хочете придбати гарний автомобіль з Америки по вигідній ціні. А з вами був Тарас, CarXpert. До нових зустрічей. Пока-пока.